Доброго дня, підписчики. Сьогодні відкриваю мотосезон. Вже пора міняти масло. Вже маю наїждженого у мене 8 тисяч на спідометрі. Я вже там другий сезон не міняв, а цього сезону вже заміняв масло. Масло в мене вже стареньке було таке темне, бо я заляв бутилку. А зараз заказав отаке масло Хадо 1060 для чотирьохтактних. Ну, я заказую і для машини, і для мототрактора. Хадо хороша фірма. Я вже руками пользуюсь тим маслом. Прекрасне масло. І ще одна в мене новинка ж, мотошльом новенький. От купив. Він тут закривається, є затемнене стекло. О, я вже їздив прекрасно. Нічого, все не шумить, чисто їздить. Так що такий от він шльом в мене. Так що пишіть коментарі, попідкачував колеса, провірив, підножку там підварив, болталося. Та й от таке, більше такого нічого. Я там буду пробувати їхати помалу. Вже сьогодні температура плюс 18 у нас. Так що можна катнутися десь трошки, поїхати, подивитися в поле, що там робиться. Отакі то пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення.